Всім привітик! Надіюсь, мене добре чути, добре видно. Взагалі вирішила спонтанно зняти це відео, тому що хочу краще з вами познайомитися і взагалі розповісти, що ви побачите в цьому телеграм-каналі. Мене звати Ярина, мені 17, і я та сама криптостудентка, яка проживає своє життя на максимум, а саме стараюсь проживати його на максимум. На даний момент часу я закінчила перший курс і з підліткового віку пробую різні сфери заробітку. Заходила в нішу товарки, знімала різні тіктоки, відосики і взагалі займалась франшизою, ну і багато всього іншого. Я впевнена, що кожен з вас хоче почати заробляти кошти або хоча б вийти на якийсь новий рівень. Якщо говорити, наприклад, ви студент, зараз живете в гуртожитку, а хочете переїхати на квартиру. Коштів немає, нічого не знаєте, як що робити. І взагалі дуже класно, що зараз у вас є можливість взагалі бути тут. От. Як ви бачите, я зараз на морі, а саме в Хорватії, і взагалі ця поїздка обійшлася приблизно в 1000 доларів, а саме 45 тисяч гривень. Я думаю, що це досить непогана така сума, і тільки заради цього потрібно вже починати заробляти і щось робити в цьому житті. Як ви бачите, я змінила локацію, тому що я хочу вам показати цей неймовірний краєвид, вигляд на море. Це те, що реально мене мотивує зараз кожного дня. Я хочу кожного дня ходити сюди і просто милуватися. І це мене надихає заробляти набагато більше, щоб сюди приїжджати частіше. Хочу сказати за телеграм-канал, тут ви побачите те, що реально мені по сьогоднішній день приносить дохід. Це йдеться про 500, 1000, 1500 гривень, і в місяць виходять реально дуже і дуже класні суми. Я надію, що зможу змінити або хтось почне змінювати своє життя, дивлячись на мій шлях, який я буду транслювати. Я кожного дня буду старатися вам показувати все, все без ідеальності, все як воно є. От те, що буду робити, те буду показувати. Який дохід в мене буде, все буду. Все будете бачити. Чесно, мене зараз переповнюють емоції, тому що мене це саму мотивує, і я дуже хочу, щоб і кожного з вас це мотивувало щось почати змінювати в своєму житті. Також хотіла сказати, що так, в мене є міні-продукт, в якому зібрана вся найофігенніша інформація, користь, просто ті речі, які принесуть вам сотні тисяч гривень. Ви так економите свій час не в годинах, а в місяцях, тому що я місяцями вивчала те, що ви там будете бачити. Місяцями пробувала, експериментувала, а ви просто можете взяти і почати заробляти. Ну, як вам таке, нормально? Це нереально класно, я вважаю. В наш час знайти подібне щось з області фантастик, так скажемо. Тому ось так. Силочку на свій продукт я тут залишати не буду. Всі, хто захочуть знайти, знайдете в моєму телеграмчику 100%. Тому всім бажаю гарного дня, працюйте, відпочивайте, і я також іду купатись та відпочивати. Всім па-па!